Сьогодні багато хто сперечається, кажучи, що кінця світу не буде. Але Бог і є світло. Він живе у своїх дітях. І якщо ми подивимося на землю, то побачимо, як у певних регіонах планети вже відбувається кінець світу і настають темрява, зло, насильство, війни, терор. Що це? Це і є кінець світу. Але там, де віряни світять, є світло Євангелія і де проповідь не припиняється, і просвітництво триває, там Бог, і темрява не править, але є надія, спасіння і життя. На територіях деяких держав століттями темрява і зло, немає світла, немає просвіти від Бога. Люди вірять, що їхній предок – тварина, і чинять як звірі. А ті, хто читає Біблію, бачать у ній стільки воєн, катаклізмів і не можуть читати, кажучи, що це кривава книга воєн. Але що відбувалося насправді в біблійній історії? Бог взяв цілий народ і винищував інші народи, які чинили насильство, вбивали дітей, були садистами, збочинцями і сатаністами. Що відбувається сьогодні в Україні під час війни, коли постійно мучать людей, гвалтують до смерті дітей, навіть місячних і однорічних немовлят, то чим це відрізняється від минулого божевілля? Це і показує, де світло, а де темрява. І чим це закінчиться для поколінь, що несуть муки і кровопролиття? Коли такі речі відбувалися раніше, Бог завжди наводив порядок і карав зло. І сьогодні, бачачи все це, хтось потирає руки, хтось заробляє на цьому гроші, а хтось мовчить. Але що буде за пасивність, за підтримання зла і темряви? Що відбувається, коли зло не зупиняють? Приходить кінець світу. Тому відповідальність будь-якої людини нести світло. І відповідальність християн – це показати людям, що є шлях, істина і життя. Це Ісус Христос.